А, 25 хвилин ми відстаємо. Нормас. О, це я. Вітаємо вас на матчі Суперліги, футзальної суперліги, де зустрічаються Builders Futsal Team та DragonTalisman. Для вас цей матч буде коментувати. Цього поєдинку було невідомо, чи з'явиться у складі DragonTalisman Віталій Кузьмак, але він є в заявці і з перших хвилин вже розпочинає матч у складі своєї команди. 1-0. Кошовий забиває з передачі. І, в принципі, Віталій Кузьмак не апелює до нього, вважаючи, що тут можна було продовжити грати. Немолот, як обрізається Немолот, Калінкін на Кузьмака, удар по ворота. Згадується коментар Олександра Назарова. А то вже зовсім інша історія. Яралдіньо в розріз, Дрючків, шанс який! 1-1. Доти він не буде по тобі працювати. Ну і другий збір – це на потреби 67-ї окремої механізованої бригади, екіпажу БПЛА. Зараз під цього моменту сейв, який від Олексія Притики. Нічого. Починають поступово підключатися коментарі, підключатися прогнози. Ну, єдине, що немає нашого відомого легендарного прогнозиста Вадима Оберемка. Ой-ой-ой, який гол зараз забиває Максим Кошовий. Віталій Кузьмак. Для драконів означає одне, що вони зараз можуть більше діяти на зустрічних курсах, десь від оборони, десь намагатися просто вискакувати. Ну і пробиває тут Яралдіньо, цей удар блокується, Кузьмак. Кузьмак проходить, Дрючківа, Кузьмак. Простріл на Савченко, можна ще раз через Калінкіна зіграти, Калінкін. Максим Кошовий. Кошовий на ударній позиції. Верхошапов в штрафному майданчику, але знову ж таки пробити Владислава Верхошапова йому не вдається. Калінкін підчатував на помилку суперника і зараз ще й забиває. Інформація, захворів Олександр Кравченко, сьогодні лежить з температурою. Тож побажаємо йому здоров'я. А наш тим часом забиває. Бачу, чуємо на лаві запасних Builders Futsal Team далеко не найкраща атмосфера. Я розумію, що поступається, але там між собою починають трішки свої ефекти. Удар зараз від Максима Дрючка. Черговий сейв від Олексія Прити.
Удар, який від Романа Харіна. Не сильний удар, тож на місці тут Яралдіньо. Яралдіньо, він підключається до атаки, праворуч віддає Харін. Яралдіньо, удар вище цілі. Ці. DragonTalisman, Савченко, удар по воротах. І що тут? І зараз все ж таки будівельникам дуже тяжко. Калінкін. Ну, може оформити зараз дубль, пробиває. А рахунок стає 6-1. О, у нас вже тут взагалі атмосфера не найкраща зараз. О! Ой-ой-ой, ще один м'яч залітає, 7-1.